Зараз розв'яжемо 4 номери. Знайди всі натуральні значення х, для яких дріб х поділити на 9 менший від дробу 7 дев'ятих. Запиши всі ці дроби. Знайди всі натуральні значення х. Знайти х, х натуральне число, такі, щоб х поділити на 9 було менше, ніж 7 дев'ятих. Знаменники однакові. Дріб менший з однаковими знаменниками тоді, коли менший чисельник. Менше, ніж 7, 6 натуральне число, 5, 4, 3, 2, 1. То це такі дроби 6 дев'ятих, 5 дев'ятих, 4 дев'ятих, 3 дев'ятих, 2 дев'ятих, 1 дев'ята. Наступний номер. Для яких натуральних чисел буде правильна подвійна строга нерівність? Починаємо читати і записувати подвійну строгу нерівність із серединки. Х поділити на 19 більше 2 дев'ятнадцятих та менше 4 дев'ятнадцятих. Х натуральне число. Знаменники однакові. Чисельник х повинен бути більший, ніж 2 і менший, ніж 4, то це тільки 3. Наступне завдання. Х поділити на 17 більше, ніж 7 сімнадцятих і менше, ніж 11 сімнадцятих. Подвійна строга нерівність. Х натуральне число. Знаменники однакові, то х повинен бути більший, ніж 7, 8, 9 або 10. Наступне завдання. 1144. Для яких натуральних чисел b справджується нерівність? B поділити на 11 менше 3 одинадцятих. Знаменники однакові. Тоді ми порівнюємо чисельники. B менше, ніж 3, то це 2 або 1. Наступний приклад. 5 тринадцятих більше, ніж b поділити на 13. Знаменники однакові. 5 більше, ніж b, а b менше, ніж 5, менше, ніж 5. 4, 3, 2, 1, бо b натуральне число. Подвійна строга нерівність. B поділити на 19 більше, ніж 7 дев'ятнадцятих і менше 10 дев'ятнадцятих. Знаменники однакові. То порівнюємо чисельники. B більше 7, менше 10. 8, 9.
Наступний приклад. Знайди всі натуральні числа х, для яких дріб х поділити на 11 більший за дріб 7 одинадцятих, але менший від 1. Запиши всі отримані дроби. Знайди всі натуральні х, що задовільняють у такій вимозі, що х більше, ніж х поділити на 11 більше, ніж 7 одинадцятих і менше одиниці. І що нам з цим робити? Один натуральне число, а інші числа у нас записані дробом. То ми й один запишемо дробом. Один ми можемо записати будь-яким дробом. 5 п'ятих, 7 сьомих. Риска дробу – це знак ділення. А нам треба, щоб знаменник був 11. 11 одинадцятих – це 1. Тоді перепишемо подвійну строгу нерівність у такому вигляді. Х поділити на 11 більше, ніж 7 одинадцятих і менше, ніж 11 одинадцятих. Тепер дуже легко. Знаменники однакові. Х більше 7, 8, 9 і 10 і менше 11. 4 номера розв'язали завдання. Було дуже легко. Далі буде.